Усім привіт! Сьогодні у нас будуть обсмажені скибочки хліба. Не черстві, обсмажені, смачно приправлені і також додатки хумус, звичайний, класичний, з ним все смачно. І новинка, чесно, я ніколи його не їла, крем-сир вершковий зі спеціями грузинський. Я дуже сподіваюся, що це не гостре. Дуже. Усім смачного. Сьогодні ми будемо гризти. Так. Угу. Одразу є пікантність. Чесно, я не очікувала, що він буде таким твердим, як для вершкового сиру. Але ж це як смачно. Так. По останнім новинкам і новинам. Інколи дуже дивує неадекватне ставлення людей до інших людей або тваринок. І, повірте, це зазвичай одні й ті самі люди. Якщо людина не поважає тваринку, то навряд чи вона буде поважати людину. Це вже закон. Добре. Це надто сильно сказано. Закон. Ні, просто спостереження. Дійсно, зазвичай так.
Зараз на Netflix вийшов шикарний фільм про тваринок. Чесно, зараз я його не згадаю, він буде в описі. Не посилання на фільм, назва фільму. Я піратські фільми не дуже полюбляю. Дивіться фільми піратським способом. Торренти – це зло. Перше – це вірусня, потім витратити більше грошей, щоб там почистити все на компі, все змінити. Якби Китай... Добре, не будемо брати, всі майнять, у всіх може бути вірус, не тільки у китайців, а у всіх абсолютно тут. Можливо, це буде ваш сусід, який створив якийсь новий вірус, який буде майнити на вашій системі або щось гірше. А повірте, є й гірше. Буду використовувати там потужності, може щось робити у вас там, типзити якусь інформацію, передавати. Різноманіття вірусів багато. І торренти їх розповсюджують, тому не користуйтесь ними. Користуйтеся офіційними додатками та сайтами. Це не завжди дорого. Добре, я хотіла привести плюс-мінус безкоштовний контент на Київстар ТВ. Але після того, як там я пробула тиждень, я підписалась на Netflix, <laughs> тому ми розуміємо. Ну, дійсно, там по платній підписці можна. Точніше, як по платній підписці, я в більшості бачила саме ті фільми, які б мені хотілося, купити їх можна на прокат або повністю, там, щоб дивитися, як і на YouTube, до речі. На YouTube так само можна, дуже легко. Але на YouTube дорого. Краще підписатися на Netflix, ви заплатили один раз і дивитеся місяць без якихось перешкод купу фільмів і серіалів. Плюс Netflix України зараз потрохеньку, потихеньку стає на ножки, починають перекладати все більше і більше фільмів і серіалів не тільки виробництва Netflix, а й загального. Тобто закупляються права для показу. Це шикарно. Також Prime Video, Apple TV.
Що ж там, навіть цей же Київстар ТВ, Світ ТВ, Мегого, тобто варіантів, де подивитися, купа. І зараз скрізь є знижки, тобто можна вихватити буквально там за 30 до 100 гривень і вже підписатися і подивитися. До речі, не знаю, чому це не працює з Netflix. Ну, зазвичай, якщо ти відписуєшся від якогось сайту, уходиш, то тобі пропонують підписку дешевше. З Netflix мені ніколи так не пропонували. Мені завжди пишуть, що ну ви не хочете дивитися. Ну ідіть, ідіть. Ми то знаємо, ти прийдеш через місяць, два і знову підпишешся. Абсолютно серйозно, ніколи мені не пропонували. Інші сервіси та навіть підписки на журнали, той же Forbes, наприклад, завжди пропонує, коли ви відписуєтеся, знижку. Netflix в Україні вирішив, що ми дуже багаті люди, тому нам не потрібно пропонувати якісь знижки, якщо ми відписуємося. Ідеш? Ну йди, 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 потім повернешся. На жаль, повертаюся. Ну, до речі, це я говорила про скачування в загальному, ну, хто зараз качає, тільки діди і бабусі або їх діти, щоб вони дивились на телевізорі. Зараз всі дивляться онлайн. Ну, онлайн це теж. Я тільки-тільки хотів тобі сказати, я тебе І починається реклама просто якогось казіно, там вилазить чортик, і починається. Це просто збиває абсолютно весь настрій, якщо, наприклад, це якийсь трилер, від якого просто мурашки по шкірі, якийсь жахастик, то будь-який фільм, в якого є своя атмосфера, ми просто вже сідаємо навушнички, там взяли собі їжі, починаємо кайфувати, і тут починається ось ця реклама. До речі, на інших сервісах, наприклад, здається, це на Megogo, можна дивитися фільми певні безкоштовно, але у тебе буде там певна кількість реклами. Але тут реклама в більшості, вона корисна. Мені дійсно частіше подобалося дивитися рекламу, бо вона дійсно, ну, зроблена з якістю, зі смаком. А на безкоштовних сайтах, просто безкоштовних, піратських, тобто які взагалі не платили нічого Тобто вони не платили за дистриб'юцію, просто вони беруть, тибзять і виставляють у себе матеріали. Звичайно, що у них реклама буде підпільних казино, якихось незрозумілих схем, не дай Боже, російської реклами. Ну, тобто всі ми це розуміємо. Це жахливо. Інколи я приймаю такий контент і обожнюю, якщо цього немає ніде. Бо люди, чому немає ніде з озвучкою україномовної Трігани? Чому її доводиться шукати десь на просторах інтернету, просто в кулуарах, в закутках? Я хочу подивитися аніме Тріган, це моє улюблене аніме. Чому я повинна за ним бігти це чортом на кулічики, щоб просто трошки його подивитися? І буквально це з дуже-дуже багато якими аніме, які виходили там десь початок 2000, ну, 90-ті, 2000-ні, давайте так. Їх просто немає. Ну, це не мультфільм мого дитинства, скажу чесно, я його подивилася вперше по рекомендації стільки-тільки, мабуть, місяців 6 тому, можливо, 8, десь так. І в загальному деякі фільми навіть на піратських сайтах не можна знайти. Пам'ятаю, я в якийсь момент фанатіла по акторам. Я змогла купити один фільм на YouTube «Логан». Інший фільм Подивилась на Netflix, точніше, це був серіал, подивилась на Netflix «Пісочна людина». А далі я пішла і така, а де знайти ці фільми? Навіть сам пошук мені не дає підказки, ну тобто розуміємо. Коли ми гуглимо щось, нам одразу вибиває, наприклад, назву фільму і де це можна подивитися. Зараз на більшість фільмів і серіалів працює саме додатковий пошук, тобто де його можна подивитися, цей контент. А тут ніде не можна було. Ну, ні-ні-ні, тут одразу писало, що... Як же це називається? Google кінофільми, тобто від самого пошукової системи мегагіганта нашої корпорації Google, у неї є також фільми окремо. Їх можна купити. До речі, їх можна швидко купити, навіть швидше, ніж на YouTube. Мені це сподобалось, але святі помідорки. До речі, він недорогий був, десь 25 гривень, но <laughs> мені довелося шукати його там, бо його навіть не було на якихось сайтах таких. Тобто мені страшно було навіть заходити. Я навіть не знала раніше, що є Google фільми. Вони є. А ще там не було жодної озвучки. Тобто там був оригінал, і мені довелося дивитися в оригіналі з субтитрами і перекладати. Бо англійську я знаю дуже на початковому рівні, мабуть, там не буде навіть А1. Знаєте, з цього приводу прям я. <laughs> Якщо щось захоче людина отримати якийсь контент, то вона його отримає. Я пам'ятаю свої жахітливі роки, ще шкільні, коли всі сиділи ВКонтакті, потім його заборонили, і всі таке «VPN!» І знаєте, там ще були такі ігри, акваріум, тобто ти довго не заходиш, і вони всі помирають. Спочатку була криза в мене, що як так? Акваріум, там же вмре рибка.
Я не зайду. Потім в якийсь момент до мене прийшло в голову те, що це не жива риба, це якби рибки, які плавають туди і чекають доната, бо там можна їх дійсно оживляти за штуки, які можна було купити за реальні кошти. Після того страждання, це було десь дня 3, я просто закинула всі ці ігри, слава Богу, і почала своє нормальне шкільне життя. Але до англійської мови я так і не повернулася. А шкода. Це, мабуть, один із небагатьох предметів, які дійсно потрібно було вчити в школі. Так. Нут можна замочувати на ніч. Якщо у вас в загальному готується якийсь рецепт там з гороха, з нута, з сочевиці, Чудово, смачно, але треба замочити на ніч. Повертайтеся зранку до них. Все замочено. Ну, краще трошечки проварити, наприклад, якщо це сочевиця і горох, якщо нут, можете, в принципі, наприклад, приступати до... Краще, якщо там термічна обробка теж є, наприклад, котлетка з нуту. Якщо це хумус, то краще трошечки його проварити. Трошечки. А не варимо, як гречку. Це так смішно, якщо чесно, коли учасникам дають завдання зробити з рослинних компонентів майже м'ясо. Ось це мені не дуже подобається. Тобто, я розумію, що людям частенько хочеться, знаєте, з цього віддаленого смаку, який ми всі розуміємо і знаємо, там, при вегетаріанстві або веганстві. Але ні. Коли ти вегетаріанець, тобі хочеться чогось такого смачненького, але не схоже на м'ясо. Мені не хочеться замінник такий самий по смаку, мені хочеться щось схоже, щоб я розуміла різницю. Бо мій мозок в голові буде казати, це те саме. Це те саме. У мене так і було, коли я їла... Що ж я їла? Це був якийсь веганський продукт, який по своїй начинці, своєму складу, був дуже наближений до м'яса. І тоді, чесно кажучи, я так, точно не м'ясо. <laughs> Та ну, де там етикетка? Можливо, вони підманули нас?
Хоча, наприклад, замінник молочки, тофу, рослинний сир і рослинне молоко. Це смачно! Але, звичайно, рослинний сир і тваринний сир, тобто з молочка і так, це небо і земля. Поки. Жодного разу ще не доводилося їсти сир смачний, прямо смачний, не із молока. Поки, на жаль, ну я думаю, поки в такому масовому продукті його немає, але десь в Україні вже або подають в ресторані, можливо, є в якомусь маленькому крафтовому закладі або лавочці. Дійсно смачний веганський сир. Треба їх знаходити.